Всім вам миру Божого і вся слава Ісусу Христу. Знаєте, Бог нам дав дві великих заповіді, самі головні – це любити Бога і любити ближнього. І ми зараз живемо в такому безумному світі, де люди, вони осуждають своїх рідних, убивають своїх рідних, своїх сусідів. Да? Але Бог сказав, що люби свого ворога, не люби мародерів, не люби тих, хто приходить тебе вбивати, тих, кого гвалтувати. І зараз приходять, гвалтують жінок, чоловіків вбивають. Але твій ворог може бути серед твоїх рідних, серед твоїх сусідів на роботі. Ті люди, які не люблять тебе за те, що ти проповідуєш їм Слово Боже, а їх треба любити.